Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і ми продовжуємо говорити про Пулітцерівську премію в рамках рубрики Ad Profundis. А вже трохи більше як за тиждень будемо робити підсумковий прямий ефір, будемо розігрувати книгу Філіпа Рота «Американська пастораль», ну і загалом говорити про ті книги, які здобували цю престижну нагороду. А сьогодні я розкажу про її історію, про те, хто був її засновником, хто отримував цю премію, ну і загалом, можливо, про якісь скандали, які були з нею пов'язані, або те, як вона пов'язана з Україною. Пулітцерівська премія – це дуже впливова премія в галузі журналістики, літератури, музики, театру, яка вручається в Америці. І вона в основному для американських авторів, які пишуть про Америку, але, звісно, що не тільки, тому що ті журналістські розслідування, які отримують премію, вони зачіпають проблеми, які стосуються цілого світу. Це дуже часто якісь конфліктні ситуації, це якісь війни, це якісь проблеми, це щось про малорозвинені країни. Загалом це ті теми, які хвилюють весь світ, і тому ця премія також цікавою є і нам, тому що те, що набуває резонансу в американському суспільстві, так, воно потім впливає і на інше. Ну і загалом ми потім поговоримо, що особливо останніми роками були теми, які були пов'язані саме з нашим суспільством, які нас, в принципі, дуже так явно хвилюють. Отже, засновником цієї премії був Джозеф Пулітцер. Це дуже відомий журналіст, насправді його називають батьком жовтої преси. Він походить з Угорщини, його батько був євреєм, а мама німкеною католичкою. Народився він 10 квітня 1947 року, але навчався він в Будапешті, але в віці 20 років переїхав в Америку, він брав участь в громадянській війні. Це був такий дуже для нього травматичний досвід, після того він був абсолютно таким антимілітаристом. Війна багато що в ньому поламала, і от після неї він залишився, в принципі, без грошей, без знання англійської мови. В Нью-Йорку у нього практично не було шансів, і от друзі порадили йому поїхати в Сент-Луіс. На той час це було місто, в якому жило дуже багато іммігрантів, і от він приїжджає туди, знову ж таки, без якихось засобів, але з великим напором та наполегливістю. І вже за рік він стає репортером в місцевій газеті «Вестлінська пошта», це була німецькомовна газета. А ще через декілька років він купляє цю газету в 82-му році, стає її власником, але ненадовго, тому що є конфлікт між ними і співробітником, які не сприймають його якихось таких дуже активних ідей. Він її продає, заробляє на цьому якийсь певний капітал, а потім він купляє ще одну газету і знову ж таки її перепродає, подорожує Європою, одружується, розвивається, здобуває право на адвокатську практику і пізніше купляє також ще одну газету, це Сент-Луїське повідомлення, а потім купляє наступну пошта, об'єднує їх і починає створювати свою газету, так як він бачить, власне, розвиток журналістського мистецтва, тому його методи називають навіть новою журналістикою. Він в своїх газетах поєднував дуже багато речей. По-перше, це були якісь такі викривальні, скандальні статті. Він був членом демократичної партії, він взагалі був такий занурений в політику, але хотів, щоб його газета стояла на стороні народу, на стороні робітників, щоб вона викривала якусь корупцію, якусь несправедливість.
магнатів, тому саме таким він і займався. В нього були також такі серйозні аналітичні, політичні та економічні статті, але також було дуже багато різноманітних таких собі пліток, скандалів, розповідей про якихось відомих особистостей, наприклад, цього містечка, якийсь розважальний контент, карикатури, статті для жінок, щось з життя відомих. Тому завдяки такій різноманітності і такій наближеності до народу його газети були дуже популярними. А насправді вони його дуже, дуже всі любили їх, але також його і критикували за оцей такий, можливо, трішки скандальний настрій, так, тому що Пулітцер говорив, що в будь-якій темі треба доходити до кінця, треба вижимати з фактів все, що тільки можливо, діставати все, що тільки можна дістати. Але з іншого боку, така, знаєте, надмірна зацікавленість якимись певними сенсаціями десь трішки знижували серйозність цих газет, так, тому що в погоні за скандалами вони, ну, просто перебирали якусь там нижню білизну певних людей, та, можливо, це не зовсім було потрібно, але тим не менше, як ми знаємо, методи жовтої преси працюють до цих пір, вони дуже популярними, є популярними, вони подобаються людям, тому, можливо, саме на цьому він здобув свою популярність, але, звісно, що не Сент-Луїс був його метою. Він переїжджає в Нью-Йорк, купляє нью-йоркську газету World і через декілька років розширює її, випускає також ще вечірній випуск, і вона насправді стає дуже таким впливовим рупором. А знову ж таки, на базі цієї газети він розвиває ті самі свої журналістські принципи, так? А це знову ж таки газети, які викривають можновладців, які стоять на стороні народу, які показують все те неприємне, що заховано від звичайного ока, але знову ж таки також вони наповнені різними скандалами, інтригами та розслідуваннями. Звісно, що газети Пулітцера існували в умовах жорсткої конкуренції, тому в якийсь час він втомлюється від цієї постійної боротьби, відходить від справ і помирає 29 жовтня 1911 року на борту своєї яхти і залишає після себе дуже цікавий заповіт. Свої статки, 2 мільйони доларів, він заповідає Колумбійському університету з метою, щоб 3/4 цього статку пішли на створення школи журналістики, а 1/4 на заснування премії в галузі журналістики. За бажанням самого Пулітцера, 4 нагороди мали давати з сфери журналістики, 4 з літератури і одну в галузі освіти. Також він хотів, щоб вручалися премії за найкращий роман, драму, книгу з історії Сполучених Штатів і біографію. Знову ж таки, акцент був саме на американській такій темі, але він говорив, що кількість премій може збільшуватися в залежності від того, як буде змінюватися час, які будуть нові потреби. І якщо ця премія буде додавати щось корисне для суспільства, так буде відповідати якимось потребам цього суспільства в той час, то, звісно, що кількість премій можна збільшувати. Ті, хто опікується цією премією, скористалися цією можливістю. Тепер нагороди вручаються в 21 категорії, 14 з них за журналістику, Це за служіння суспільству, одна з найвищих нагород цієї премії, потім за висвітлення місцевих новин, за видатне розслідування, за майстерність, за видатну подачу сенсаційного матеріалу, за розкриття національної теми, за міжнародний репортаж, за нарис, за коментар, за художню критику, за редакційний коментар, за карикатури, за новинну фотографію та за художню фотографію. Дуже багато нагород для різноманітних журналістів. А також отримують декілька літературних премій. Це за художню книгу, написану американським письменником, бажано про Америку, за книгу з історії Сполучених Штатів, за біографію або автобіографію американського автора, за вірш, за нехудожню літературу та за найкращу драму. І також є ще окрема нагорода для музики. Вона довгий час вручалася лише для класичних творів, але премія трішки демократизується, і вже там з 90-х років туди потрапляли також і інші виконавці, але тепер засновники премії говорять, що вона відкрита для будь-яких музичних напрямків, не лише для класики, не лише для джазу, а практично для будь-яких, тому це такий великий поступ. Ну і загалом, наприклад, раніше до цієї нагороди приймали лише ті матеріали, які виходили в друкованій версії, але тепер, знову ж таки, вже дозволено також брати участь і тим, хто виходив в електронному форматі, тому що з'явилося дуже багато впливових онлайн-видань, які не мають там своєї паперової газети, але пишуть справді цікаві розслідування, тепер вони також можуть на рівні з іншими брати участь в цій премії. Переможців премії обирає Пулітцерівський комітет, який складається з 19 експертів. Це видавці, редактори, вчені, колумністи, які свій вердикт оголошують в кінці квітня, тому вже скоро ми дізнаємося переможців цього року. А в перший понеділок травня відбувається урочисте нагородження. Також є декілька експертних рад, які обирають претендентів на цю премію для кожної з категорій. І вже з 1917 року кожного року ця премія вручається. Першим її фіналістом був журналіст Герберт Байет Своп за серію матеріалів зсередини Німецької імперії, яка виходила в New York World в жовтні 1916 року. Ну і пізніше, звісно, її отримало багато впливових журналістів. І попри те, що, як я вже говорила, не обійшлося без певних скандалів, без звинувачення в якійсь упередженості, тому що найбільше нагород отримують якісь великі газети, наприклад, New York Times або Washington Post. Звісно, що вони є найбільш впливовішими, про них найбільше говорять, а якісь там маленькі газети залишаються на периферії. Один з таких скандалів щодо нагородження премії стосується також і України, тому що в 32-му році нагороду здобув журналіст Волтер Дюранті. Він працював кореспондентом в Москві, брав ексклюзивне інтерв'ю в Сталіна і писав декілька праць про голод в Україні, загалом в СРСР, але не визнавав його як голодомор, а вважав, що причина просто в недостатній врожайності і що загалом люди не помирають від голоду, а просто не доїдають. На той час в світі вже була відома правда про голод, вже були статті Гарета Джонсона, вже були певні докази того, що насправді відбувається в Радянському Союзі, але Дюранті цього не помічав, Він продовжував, ну я не побоюсь цього слова, брехати в своїх працях. Тим не менше, Пулітцера він отримав, і коли через багато років з'явилися праці, які викривали його як агента Москви, як того, хто був на тій стороні, який був пропагандистом Радянського Союзу і загалом не був об'єктивним, Пулітцерський комітет не відкликав його нагороди і сказав, що все-таки його твори є професійними, і на той час його дослідження все одно були от в рамках професійності, він робив все, що міг, і тому нагороду вони не будуть відкликати, хоча я думала, що професійність журналістська, вона якраз пов'язана з об'єктивністю, з правдивістю і з такою, знаєте, незаангажованістю, але виявляється, що Пулітцерський комітет вважає по-іншому. Це така доволі дивна сторінка цієї історії, так, але теж цікаво, що через декілька років нагороду здобула журналістка Енн Еплбаум, яка писала про червоний голод в Україні, власне, про сталінські репресії, писала про це зовсім з іншого боку, ніж Дюранті, і вона також отримала Пулітцера. Але, звісно, що без таких скандалів, без критики не обходиться в жодній з премій. Все-таки це було досить давно, на такому початку становлення цієї премії, плюс в той час було задіяно дуже багато певних політичних подій. Чому, власне, Дюранті захищали, чому, власне, його статті були такими впливовими, але все-таки час змінюється, вже десь приблизно з 90-х років минулого століття Пулітцер стає все більш і більш впливовим. Це дійсно та премія, яка визначає певні тренди в журналістиці, яка дійсно говорить про важливі речі, і ті теми, які здобувають нагороди, так, в цих всіх номінаціях, вони потім довго ще обговорюються, вони стають зразком для інших журналістів, загалом вони піднімають дійсно дуже важливі теми. Хоча Пулітцерівська премія є дуже американською, але деякі нагороди стосуються також і України. Наприклад, в 2017 році премію за документальну фотографію здобув австралійський фотограф українського походження Данило Берегулак. Він походить з сім'ї українських емігрантів, які проживають в Сіднеї, і він був учасником пласту, учасником багатьох українських спільнот, і ось свою нагороду він здобув за висвітлення незаконних вбивств, які відбувалися на Філіппінах. Так влада боролася з наркоторгівлею, але боролася в такому режимі самосуду. І це вже не перша нагорода Данила, тому що в 15-му році він також отримував Пулітцера за висвітлення гуманітарної кризи в Африці під час епідемії Еболи, тому можемо пишатися таким своїм майже земляком. Ще одна тема, яка опосередковано пов'язана з Україною, це темне мистецтво Путіна. Вона перемогла в номінації «Міжнародний репортаж», і її автором є The New York Times. Це серія матеріалів, які розкривали вплив Росії та на сучасні європейські, не тільки держави, про кібервійну, про різноманітні своїх людей, яких Росія має в практично кожній країні. Ну і, звісно, це те, що ми можемо дуже сильно відчувати на собі, і не лише в Україні, а й те, як нас сприймають, наприклад, в світі, в Америці, в Європі, тому що ми розуміємо, що там також є свої агенти Москви.
Там є свої методи впливу на суспільну свідомість, так, і різноманітні газети. Ну і, власне, наприклад, представники того чи іншого народу, які є такими собі агентами, рупорами думки Кремля, яку вони так передають. І от це було дуже масштабне дослідження, яке розповіло про те, як це працює, яка небезпека може на нас чекати, якою агресивною є Росія. Тому, як на мене, це дуже добре, що такі теми стають лауреатами Пулітцерівської премії, здобувають такий резонанс. І ще одна тема переможець, до якої долучилися також українські журналісти, це Панамський архів, номінація «Роз'яснювальна журналістика». В ній брали участь також українські журналісти Анна Бабінець та Влад Лавров, які також розповідали про те, які є офшори в наших можновладців. Загалом це таке було велике дослідження про способи виведення грошей за кордон та великі афери, великі гроші. Було задіяно близько 300 журналістів з різних країн світу, дуже таке масштабне дослідження. Тому, знову ж таки, теж цікаво і класно, що українські журналісти теж долучаються до такої міжнародної спільноти і навіть здобувають премії. Тому ось така була моя розповідь про Пулітцерівську премію. Можливо, десь трішечки враження суперечливі. Зрозуміло, що там, де є журналістика, де є політика, де є гроші. Напевно, що не варто чекати якоїсь такої аж дуже сильної об'єктивності, але все-таки те, що стосується більше літератури, так, і це те, що нас більше цікавить, то там усе більш-менш спокійно, хоча теж з нюансами, тому що бували випадки, коли, наприклад, там в сфері поезії або сфері драми нагороди надавали комусь такому, хто висловлював якісь некомфортні теми, так, наприклад, там ЛГБТ-спільнот або там наркотиків, якоїсь розбещеності, сексу і так далі. Але, знову ж таки, премія з часом себе виправляла, вона обирала якихось, знаєте, таких дзеркально сильних переможців, тому, в принципі, це дійсно цікаво. В принципі, ті лауреати, з якими я вже познайомилася цієї премії, як на мене, є дійсно достойними. Ну і хочеться, щоб більше їх перекладали українською мовою. Інтерес до премії є, але з'явився він буквально, ну я так просто беру по публікаціях, які я читала в інтернеті, десь приблизно в останні 5 років, так? І теж за останні 5 років вже ми більш так активно перекладаємо цих лауреатів, а от раніше якось не дуже вона була популярною в Україні, але, як на мене, на неї варто звертати свою увагу, можливо, не 100% довіряючи, можливо, там не все може підійти чи сподобатися, але тим не менше, мені було цікаво це дізнатися, надіюсь, що і вам також було цікаво, що для вас відкрило щось нове, про що ви ще не знали. На цьому у мене все. Зустрінемося в прямому ефірі, де будемо говорити детальніше про премію, про книги, які ми читали. Ну і будемо розігрувати книгу Філіпа Рота. Я вас всіх чекаю, бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!